Ага. Готуємось. Так, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, рубрика сьогодні буде називатися, мабуть, так. Для того, щоб щось купити те, що більш потрібне на господарстві, треба щось продати те, що більше якби не потрібно тримати в господарстві. Значить, рубрика «Продаємо прицеп». Продаємо прицеп ГКБ 819. Не цей прицеп, не цей прицеп. Цей прицеп не продається. Зараз, значить, йдемо до хрещеного і будемо вам показувати той прицеп, який продається. А це, значить, хочу вам показати наш прицеп, який ми зробили, який ми переробили, встановили на нього завантажувач сівалок разом із отаким протруювачем від компанії Галтех. Значить, в цьому році, колеги, нам поставлена така задача. Поставлена задача, будемо сіяти пшеницю. Відсотків десь від загальної площі, десь відсотків 40 будемо висівати озимої пшениці. Ячмінь не будемо сіяти, будемо сіяти пшеничку. Будемо сіяти, значить, лімагрейновські сорти і будемо сіяти чешську селекцію. Значить, в роботі більш детально покажу вам даний прицеп, даний завантажувач. Ми в цьому році перезавантажували ним кукурудзу, досить таки він класно справляється. Ну а в цьому році будемо висівати, ну, нормальний такий об'єм пшениці, тому отакий прицепчик нам в цьому допоможе. І, до речі, значить, можливо, хтось захоче собі на даний прицеп, що продається, поставити отакий завантажувач. Я контакти вам залишу в описі. Можете телефонувати, запитувати за ціну. В принципі, хлопці роблять під будь-який розмір, який вам потрібно. От бачите, нам під цей прицеп зробили отак, як ми його хотіли. Все чудово підійшло, все класно стало. Тому, колеги, йдемо до кумового прицепа і покажу вам, що там продається. Погнали.
І вернусь назад, ну це те, що наяву. Ну, резина ще по полю вона походить.
Ну да. Да, резина ще походить.
По полю походить. 280.
Рама не скручена, гідравліка.
Ну, бач, ось Вітя варене, бач, я такий купляв.
Ага. Ага. Ну да, там воно момент є такий. Ну він і їздив справно ж, нічого не де, він не перекидався.
Ніде нічого, да.
А це нюанси. Дишло блокується ресори.
Ресори рідні, ніхто ресори не чіпав. Так, колеги, значить, є отакий прицепчик. Прицепчик на документах. Він у нас іде ГКБ 819. Значить, якого він у нас року? 92-го. Значить, документи живі, нормальні, можна переоформити без якихось там проблем. Все якби є. Значить, отакий прицеп. Тягав його зілок. Хрещеному він уже, в принципі, не потрібен, тож вирішив його якби продати. Борти дерев'яні, якби кому не подобається, можна замінити, можна взагалі зняти. Є тент в комплекті, не порваний, не драний, ціленький тенток. Тут відбійник стоїть, електропроводка вся справна, все працює, повороти, стопи, габарити, все працює. Значить, тормоза. Тормоза є, тормоза працюють, ніде нічого не шипить, не слинить, все нормально. Гідравліка також справна, єдине, що десь отут може на з'єднанні, десь трошки, бачите, підслинює. Ну, це якби таке, може там шлангу треба поміняти. Ну, по циліндру питань немає, циліндр перебирався. Нова запаска із пупиришками ще. Резина така, надоїздить сезон 2. Значить, ресори не порвані, ресори ціленькі, все нормально. Значить, по рамі питань немає. Отут я дивлюся, що по підрамнику щось він трішки, мабуть, варився. Варився отам воно і отам. Ну, в хрещеного він не перекидався. Якби ніде він його на бока не ложив, працював він справно. Значить, отакий прицеп спереді, така резина. Тут ще поїздить. Ну, заднє, дивлюся, те колесо під заміну можна було б. Ну, таке, якби по полю їздить буде. Так. Що тут, в принципі, по лакофарбовому покриттю пойдет. Дишло рівнесеньке. Отаке дишло. Зараз покажемо, що тут. Є підножка, є ручка така. Отак. Отак всередині. Да, кажу, кому ж борти, в принципі, можна замінити, можна поставити желізні, можна взагалі їх зняти. Це якби вже новий власник, якщо захоче, то буде там перероблювати під себе. Все виведено, все нормально, питань немає. Тут також все є.
Тут не розбите. Розетка. Розетка новенька, ось перебрана, хрещений перебирав на днях. Так, ну і з цієї сторони отакий прицеп. Можливо, когось зацікавить. Номерок залишу в описі. Телефонуйте, цікавтесь, приїжджайте, дивіться. Я думаю, по ціні ви зійдетесь. Покажу ще отак раз його обійду. Номер власника залишу в описі, телефонуйте. Ну і отакий є зілок. Хрещений, зілок не продається?
Ні.
Зілок не продаємо ще, так? Да?
Хай ще послужить трошки.
Да, зілок ще послужить. А там буде видно. Да? А може Мерседеса купимо?
Ні, не треба, хай це послужить, тоді побачимо.
<laughs> Так, ну в общем, отакий є прицеп на продажу, тому кого зацікавив, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Раді будемо поспілкуватися і будемо раді, якщо він знайде нового власника.